Знаєте, керувати командами, які не сидять в одному офісі, це вже давно не якась екзотика. Сьогодні це, без перебільшення, одна з головних навичок для будь-якого хорошого керівника.
І ось тут варто замислитись, чи справді команда побудована так, щоб працювати ефективно в нових умовах. Давайте розберемось, як підготувати свій стиль управління до викликів майбутнього.
Що ж, почнімо з азів. Щоб розмова була предметною, треба спершу розібратися в термінах. Що ми взагалі маємо на увазі, коли говоримо про віддалену роботу?
Отже, віддалена робота. У своїй основі це просто можливість виконувати роботу не з офісу. Головне тут те, що цифрові інструменти, всі ці месенджери та таск-менеджери стають нашим віртуальним офісом, замінюючи фізичні стіни. А ось розподілена команда – це вже трохи інша історія. Тут ключовий акцент саме на географії. Це коли ваша команда розкидана по різних містах, а то й країнах, але всі разом працюють над спільним проектом. Один колега в Лісабоні, інший у Львові – це і є розподілена команда. І от що цікаво, ця модель роботи має дві сторони медалі. З одного боку, вона дає просто фантастичні можливості, а з іншого – створює абсолютно нові, унікальні труднощі, про які раніше ніхто й не думав. Давайте подивимося на цей баланс. Гнучкість – це чудово, але через неї комунікація може стати справжнім квестом. Доступ до талантів з усього світу – супер, але одразу виникає головоломка з часовими поясами. Виходить, кожна перевага має свою тінь у вигляді виклику, з яким доведеться працювати.
То як компаніям вдається все це організувати? Ну, на щастя, вже існують перевірені моделі та цілі арсенали інструментів, які допомагають збудувати міцний фундамент для такої роботи.
Є кілька основних підходів. Можна бути повністю віддаленою компанією взагалі без офісу. Можна обрати гібридну модель, яка, до речі, зараз найпопулярніша. Деякі створюють центральний офіс-хаб, а є й модель «слідом за сонцем». Це коли робота над проектом ніколи не зупиняється, бо команди передають естафету одна одній через різні часові пояси.
І, звісно, все це неможливо уявити без правильного набору інструментів. Це справжня екосистема. Тут і програми для спілкування, і для управління проєктами, і для спільної роботи з документами. Правильний набір залежить від команди, але без нього ніяк.
Гаразд, структуру ми маємо. Тепер головне питання – а як цим усім керувати? Як бути ефективним лідером, коли вся команда розкидана по світу і не сидить в одній кімнаті?
Тут є чотири кити, на яких усе тримається. Прозорість, щоб усі були в курсі справ, чіткість, щоб не було непорозумінь, регулярність для підтримки ритму і дуже важливий пункт – асинхронність, тобто вміння будувати роботу так, щоб не чекати миттєвої відповіді від колеги з іншого часового поясу.
А ось це, мабуть, найважливіший зсув у мисленні, який має відбутися. Треба перестати думати про те, скільки годин людина провела за комп'ютером, і почати оцінювати реальні результати її роботи. Це, по суті, перехід від мікроменеджменту до культури довіри.
І як це реалізувати на практиці? Ось кілька конкретних кроків. Регулярні зустрічі віч-на-віч, візуальні дошки завдань, щоб усі бачили прогрес. І, що дуже важливо, культура, де все документується. Адже коли не можна просто підійти і запитати, документація стає єдиним джерелом істини.
Ну і наостанок. Ефективне управління – це не тільки про задачі та інструменти. Це перш за все про людей, про створення атмосфери, де хочеться працювати, де є довіра і безпека.
Подивіться на ці 5 елементів. Вони всі тісно пов'язані. Довіра дає людям автономію. Автономія виховує відповідальність. А відкритість і психологічна безпека дозволяють не боятися помилок і пропонувати сміливі ідеї. Саме така культура допомагає людям розкрити свій потенціал на відстані.
І, звичайно, не забуваємо про безпеку. Усі ці речі – VPN, багатофакторна автентифікація – це, по суті, як замкнути офіс на ніч тільки у цифровому світі. Це абсолютна необхідність для захисту даних компанії.
Тож який висновок? Успішне управління віддаленими командами – це поєднання чітких правил гри, правильних інструментів і, що найголовніше, сильної культури, побудованої на довірі. Це більше не виняток, це наш новий стандарт.
І наостанок – питання, над яким варто поміркувати. Адже немає єдиного рецепту для всіх. Що з усього цього є тим самим ключовим елементом, який потрібен саме вашій команді, щоб досягнути успіху в її унікальних умовах?